Кінематограф формує наше уявлення про історію. У фільмах воїни часто зображуються м'язистими героями, схожими на сучасних бодібілдерів. Але чи відповідало це реальності? Чи були лицарі насправді схожі на сучасних спортсменів? Давайте розбиратися. Варто зазначити, що сам культуризм як дисципліна набув популярності тільки в другій половині ХХ століття. Для розвитку культуриста потрібна правильна програма тренувань, харчування та відновлення. Багато сучасних акторів, хоч і не є культуристами, але тренуються за сучасними методиками та уважно стежать за раціоном. Якщо ж відірватися від кінематографу і подивитися на реальних бійців минулого, то виявиться, що вони були не схожі на бодібілдерів чи важкоатлетів. Спробуємо розібратися, як виглядали середньовічні лицарі. Якщо ви уявляєте лицаря як бодібілдера, що ламає меч навпіл однією рукою, то в мене для вас є сюрприз. Лицарі були фізично міцними, але їхні тренування були направлені на ефективність в бою, а не на естетичний вигляд. Обладунки важили 20-30 кг, але були настільки добре збалансовані, що дозволяли бігати, стрибати і навіть робити сальто. Ось вам реальний приклад. Люди в репліках середньовічних обладунків можуть легко рухатися і навіть виконувати акробатичні елементи. Окремим видом були турнірні обладунки. Вони значно відрізнялися від бойових. Вони були створені спеціально для змагань, а не для битв. Турнірні обладунки могли важити 40-50 кг, оскільки їхнім головним завданням було максимальний захист. На відміну від бойових, вони часто мали закрите забрало та додаткові пластини для захисту шиї і грудей. Турніри не завжди імітували реальні битви. Деякі поєдинки проводилися з тупими списами, а основна мета була вибити супротивника із сідла. Такі обладунки були менш зручними для руху, але забезпечували високу безпеку під час турнірів. Церква мала величезний вплив в середньовічній Європі. Аж до епохи Відродження 15-16 століття краса тіла вважалась проявом зла. Саме тіло слід було приховувати одягом. Піклуватися потрібно було про душу, а піклування про тіло вважалось гріхом. В деяких джерелах зустрічається інформація, що така професія, як лікар в Європі XI століття, прирівнювалась до професії жінки легкої поведінки і відносилась до заборонених. Фраза на кшталт «Я роблю особливі вправи і споживаю певну їжу, щоб моє тіло виглядало гарним» зараз звучить невинно, а в ті часи могла довести до багаття або відлучення від церкви. Однією з видатних фігур середньовічного бойового мистецтва був Паулюс Каль, німецький майстер фехтування 15 століття. Він навчався у Йоганнеса Ліхтенауера, одного з найвпливовіших фехтувальників того часу, і зробив значний внесок у розвиток європейської школи бою.
Каль став відомим завдяки своєму трактату «Книга фехтування», створеному близько 1470 року. У ньому детально описані техніки володіння різними видами зброї, зокрема довгим мечем, а також прийоми рукопашного бою. Ілюстрації в його книзі надають цікавий погляд на фізичну форму лицарів того часу. Паулюса Каля зображено з міцними ногами і масивним животом, тоді як інші лицарі виглядають худорлявими, з гіперболізованими вузькими таліями та слабо вираженою мускулатурою. Це дає підстави припустити, що наприкінці 15 століття особлива увага приділялася силі ніг і витривалості, а не рельєфним м'язам. До 16 століття зображення чоловіків стають більш м'язистими, але тонка талія залишається важливим елементом зовнішнього вигляду, підкреслюючись обладунками та одягом. Окрім своєї письменницької діяльності, Паулюс Каль служив лицарем на різних посадах при європейських дворах. Його практичний досвід у бойових мистецтвах зробив його авторитетною фігурою серед сучасників. Сьогодні спадщина Паулюса Каля активно вивчається ентузіастами історичного європейського бойового мистецтва, а його трактат є важливим джерелом для реконструкції середньовічних технік фехтування. Лицарі не займалися бодібілдингом, але їхні тренування були жорсткими. З дитинства вони навчалися битися, носили важкі обладунки та вправлялися зі зброєю. Тренування з мечем спалює приблизно 600 калорій на годину. Це майже як інтенсивне тренування в спортзалі. Лицарі також займалися верховою їздою, яка чудово розвиває м'язи ніг і спини. Середньовічні настанови часто як додаток до навчання молодих лицарів пропонували тренувальну програму. Формулювання цієї програми виглядали так: метання каменів, штовхання дерев'яних стовпів, фехтування, боротьба, танці зі стрибками та лицарські турніри. Хоча були настанови для молодих лицарів займатися найрізноманітнішими вправами для розвитку всього тіла, зокрема вправами на гнучкість, силу та витривалість, вірогідно, лицар не мав такого вигляду, як сучасний стронгмен. Наприклад, французький лицар Жофруа де Шарні, учасник Столітньої війни, в своїй книзі лицарського ордену, написаній всередині 14 століття, стверджував: «Вас можна назвати лицарем, доки у вас нема ожиріння, інвалідності чи відвертої потворності на кшталт клишоногості». Так як сучасні солдати-лицарі повинні були підтримувати гарну фізичну форму. Жан Леменгер, який жив в 14-15 столітті, міг бігати на далекій відстані, перестрибувати через коней та підійматись на штурмові драбини в повному обладунку з бронею та зброєю.
Простими словами, в ролі лицаря вам не обов'язково бути ходячою горою м'язів, але необхідно мати гарні фізичні дані. В середньовіччі не було культу тіла, на відміну від античних часів. Але навіть Плутарх писав, що атлети і воїни мали різні тренування та фізичну підготовку. Атлети прагнули стабільності фізичної форми через обмеження, а воїни – адаптації до змін і труднощів. Наведу уривок тексту, який пов'язують з Плутархом. Філопемен запитав, чи не шкодять атлетичні вправи військовій справі. Йому відповіли, що фізичні якості та спосіб життя атлета і солдата у всьому відрізняються. Особливо ж відрізняються їхні методи тренування та щоденне проведення часу. Атлети довгим сном, постійною ситістю, встановленими рухами та спокоєм намагаються розвивати міцність тіла і зберігати її, оскільки вона піддається змінам при найменшому порушенні рівноваги та відхиленні від звичного способу життя. Тіло солдата, навпаки, має бути привчене до будь-яких змін і труднощів, насамперед здатне легко переносити нестачу їжі та сну. Отримавши таку відповідь, Філопемен не лише сам відмовився від професії атлета і осміяв її, але й згодом, будучи стратегом, наскільки це було в його владі, виводив з ужитку всілякі атлетичні вправи, піддаючи їх осуду і ганьбі, оскільки вони роблять непридатними до боїв людей, найбільш здатних до них від природи. Харчування лицарів було далеким від сучасного спортивного раціону. Ніяких протеїнових коктейлів. Лицарі їли багато м'яса, хліба, овочів і пили пиво. Вода часто була небезпечною, тому пиво мало антибактеріальний ефект. Не слід також забувати, що лицарі були феодалами, володарями та управителями земель. По суті, вони були поміщиками, які в залежності від конкретного періоду міг роками та десятиліттями сидіти на своїй землі, вирішуючи господарські питання. Такий спосіб життя передбачав спокуси обжерливості та алкоголізму. Ярих засуджень алкоголізму не було. В епоху Каролінгів Європа була буквально одержимою вином. Пити починали з раннього віку, а алкоголь був частиною повсякденного життя. З вище сказаного слід зробити висновок, що обвислих пияків серед лицарів також вистачало. В будь-якому випадку алкоголь засуджувався набагато менше, ніж в наш час. Чи були лицарі низькими? Однією з гарячих тем є зріст лицарів. По деяким поглядам він в середньому становив 150-160 сантиметрів. Однак є й інша точка зору. Так, дослідження декількох тисяч залишків з собору Святого Петра свідчить, що середній зріст чоловіка складав 170 сантиметрів, що не дуже відрізняється від сучасних показників.
Деякі дослідження середньовічних поховань свідчать, що зріст лицарів на межі 14-15 століть часто перевищував середній показник для того часу. Аналіз скелетів із нещодавно виявленого елітного кладовища у Великобританії показав, що багато з них були значно вищими за середній зріст, причому в деяких випадках спостерігалося зрощення нижніх грудних і поперекових хребців, що може свідчити про високий рівень фізичної активності або специфічні навантаження. Ці дані підтверджують, що середньовічні лицарі, ймовірно, мали зріст вище середнього для свого часу, що могло бути результатом кращого харчування та фізичних тренувань, пов'язаних із їхнім статусом та військовими обов'язками. В цілому лицарі, ймовірно, здебільшого були міцними хлопцями, але далекими від атлетичної тілобудови і цілком могли розчинитися в сучасному натовпі. Хто ж фізично сильніший? Бодібілдер може підняти величезну вагу і виглядає вражаюче. Лицар міг битися годинами, носити важкі обладунки та бути витривалим. Висновок. Якби середньовічні лицарі потрапили в сучасний світ, вони мали б чудові шанси досягти успіху в таких видах спорту, які вимагають сили, витривалості, координації та вміння працювати зі зброєю. Ось кілька напрямків, у яких вони могли б проявити себе. Перше. Фехтування – найочевидніший вибір, адже лицарі володіли різними техніками бою на мечах. Друге. Кросфіт, їхня фізична підготовка передбачала витривалість, силу та адаптацію до різних навантажень. Третє. Бойові мистецтва, ММА, бокс, боротьба. Середньовічні воїни володіли навичками рукопашного бою та кидкової техніки. Четверте. Конкур, кінний спорт. Верхова їзда була ключовою частиною лицарської підготовки. П'яте. Регбі або американський футбол – контактні види спорту з акцентом на фізичну силу та тактичне мислення. Шосте. Пауерліфтинг чи стронгмен – носіння важких обладунків і зброї зробило б їх сильними конкурентами в силових дисциплінах. Сьоме. Біатлон чи стрільба з лука, лучники-рицарі могли б добре проявити себе в стрілецьких дисциплінах. Восьме. Скелелазіння, середньовічні облоги та штурми замків вимагали витривалості і вміння працювати з висотою. Тож, якщо колись з'явиться машина часу і ви потрапите в середньовіччя, забудьте про спортзал. Бігайте, фехтуйте і тренуйтеся, як справжні лицарі. Сподобалося відео? Тисніть лайк і підписуйтеся, щоб не пропустити нові захопливі факти з історії.
Ну давай.